Всім привіт! На прохання підписниці знімаю відео, як зняти клавішу ось цю на кришці від кофемолки. Кофемолка Bosch. Сказала, що зламалася клавіша. Як її поміняти? Так. Беремо ось таку тоненьку викрутку плоску, вставляємо між корпусом кришки ось тут і клавішею. Ось тут щілина така. Провертаємо трішки і одночасно натискаємо вниз. Ось тут є такий, така випуклість, яка не дає, щоб вискакувала ця клавіша. Ось звідси, з цього пазу. І ось такі пази, по яким ходить ця клавіша. Тут і тут. Також в корпусі кришки. Щоб таку клавішу замінити, ну, вам потрібно зайти в сервісний центр і спитатися, може, в них є така. Може, там у вас не сильно зламалась вона. Це треба дивитися. Зніміть відео, я подивлюся. Вставляєте ось зворотній послідовності. Бачите? Ось ця випуклість. Сильніше трошки натиснули, все. Наша клавіша вмикання на місці. Кому відео сподобалось, ставте вподобайки. До нових зустрічей. Пока-пока.